Сьогодні у мене весілля, трясця вашій матері.
Ти казав, що кривавої форми не буде.
Менше з тим, не битися. Взагалі не битися. Не битися. Не битися, бляха-муха. Добре. Не чіпай мене, сучо. Чекай, що ти сказав?
Ти запросив Майкла перед нами.
Твою дивізію, Джон.
Тому що легальний бізнес, Джон, це пріоритет. Легальний бізнес.
Відколи це?
Відтоді, як моя дружина спіймала кулю, призначену мені.